Усім привіт! З вами крамниця рослин та квітів Лілія, і у нас дуже красива, по-справжньому весняна та квітуча поставка як вуличних, так і кімнатних рослинок. Тож давайте дивитися, що ми отримали. Нам є чим вас здивувати. Почну я із таких от вуличних азалій меншого розміру. Погляньте, вони повністю в бутонах, тільки-тільки починають розпускатися, навіть ще не всіх бутонів видно, але отут всередині вони є, тобто квітуватимуть вони довго. Такі червоні квіточки, ось так рясно вони цвітуть. Але, ковельчани, я вас запевняю, таких красивих бегоній ви більш ніде не знайдете, тож заходьте до нас у магазин. Маємо їх такі червоні, жовті, рожеві, різних відтінків. Вони неймовірно красиві і дуже довго квітнуть. Тож, будь ласка, також маємо розсаду таких бегоній вуличних, які можна висаджувати навіть на вулиці, по 30 гривень. Ось, будь ласка, різні кольори, і зеленолисті, і чорнолисті. Вони всі неймовірно красиві. 30 гривень за горщик і кольори різні. А також вербена, теж різних кольорів. Ось так виглядає один кущик, вартість 60 гривень. І платикодони на численні прохання. Ми кожного року їх привозимо. Це вуличні багаторічні рослинки, які зимують в нашому кліматі. І ви просто погляньте на ці квіти, які вони красиві. А ще в них дуже тривалий період цвітіння. Тож, будь ласка, ось це ось бутон, який розкриється, а ось тут ще багато малесеньких бутончиків всередині. Вартість таких кущиків 195 гривень. Маємо як сині, так і рожевих вже небагато залишилося до відеоогляду навіть, і біленькі. Ну, теж вже небагато. А от сині, ми їх замовили більше, вони найпопулярніші у нас.